Підганяю поріг. От так виходить у мене. Як бачите, красота неймовірна. Тут треба буде трішки його так виставити, прихватити. Тут також прийдеться заварити, бо підрізав. Тут зазорчик, ну і тут ще треба попідганяти. І так потихеньку все виставляю. Перед тим, як прихвачувати, обов'язково треба буде поміряти задню дверку. Ну а це прям взагалі такий шик і блиск, що я сам не можу нарадіти, як в мене гарно все вийшло. Перед тим, як прихвачувати, обов'язково міряю задню дверку і міряю оцей зазор. Потім прихвачую ці кутики, цей кутик і цей кутик, цей кутик, цей кутик, цей кутик і цей кутик. Потім між ними його все вирівнюю, щоб було шик і блиск, шик і блиск. І підганяю.